Вони йшли різними життєвими стежками, які цілком можливо пролягали далеко одна від одної. Все змінив лютий 2022-го. Почалася велика війна. Випускники 62-ї гімназії вдягнули однострої, щоб захищати свою батьківщину. Нині ці четверо героїв у небесному війську. Їхню пам'ять вшановують рідні, друзі, колишні вчителі на меморіальному заході і нинішні учні гімназії.
Вони мають це усвідомлювати і розуміти, і знати. Вони мають мати чіткі установи того, що їхнього майбутнього, що завдяки кому це майбутнє може статися. Тому що ці герої, які навчалися ще також з сумісництвом, тобто вони мають розуміти, що це також учні, такі самі, як і вони були. І вони мають розуміти, що майбутнє, яке їх чекає, світле, воно завдяки цим героям, які віддають своє життя за них.
Данило Козлов, Михайло Баклагін, Андрій Дробіленко, Євгеній Кашинський. Ці імена закарбовані в історію не лише навчального закладу, а й міста і країни. Вони герої. Та для близьких це просто друзі, хлопці, на яких можна було покластися в скрутну мить.
Ми грали в одній команді в регбі, ми з дитинства знали один одного футбол, околофутбольна, скажімо так, сфера, так, регбійна. Тобто під час війни ми просто почали разом жити, скажімо так, да, і виконувати один обов'язок. На війні з перших днів, з 24-го, прийшли фактично всі одночасно, і всі от до сьогодні, окрім Євгена, в строю.
Олександр додає, на війні його друг завжди знаходив слова, які додавали сил і віри у те, що все неодмінно буде добре.
Людина, з якою не було, скажімо так, страшно нікуди йти. Якщо навіть тобі десь ти вагався, у нього завжди була посмішка на обличчі, він казав: нічого страшного, все вийде, все вийде. І у нас все виходило. Тобто він був дуже життєрадісною людиною, і своєю життєрадісністю він вселяв надію і в нас, в тих, хто був поруч.
До меморіальних дощок лягли квіти. Четверо полеглих героїв навіки у строю.
Героям України тричі! Слава! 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 Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.